Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ще в жовтні місяці ми знімали ролик про те, як же краще зберегти часник. Ну, саме говорили про озимий часник, який пропадає швидше. Ну, тоді в коментарях дуже багато писали, що я дуже довго говорив, багато розповідав. Ну, друзі, хотілося донести, я перепитав багатьох людей, хто як зберігає, і хотілося донести до вас саме краще. Ну, ось сьогодні по результату, так уже дійсно стисло, по результату того, що як же ми зберігали, яким способом і яким способом часник зберігся саме краще. Друзі, ну, почнемо з того, що просто ось так полупали часник і зберігали. Зразу хочу сказати, говорили, що прямо в холодильнику пропадає найшвидше, як я вже й говорив. Це просто в такій кладовці, де температура опускалася, ну, не так, як на дворі, трошки тепліше, але все-таки держалася так в межах плюсової, але невеликої. То, друзі, цей часник ми довго споживали, вибирали де кращий, але ось до цього часу, а сьогодні в нас, я в ролику обіцяв, що через 2 місяці розповім про це, але ж, ну, 2 місяці, друзі, думаю, так подумав, що ті 2 місяці, вже треба проекспериментувати, що якнайдовше. Тому, друзі, ось про цей часник, який просто так зберігався, вибирали ми, звичайно, де пусті, де повніший. Дивіться, він не проріс, нічого, зберігся так, начебто нічого, але ж багато пустого. Ось практично він став пустим. І тому вибирали весь час ось цей повний. Вибирали де кращий, використовували, а це вже те, що залишилося в основному. Ну, що я вам скажу, зберігати можна. Далі ми говорили про те, що в муці, друзі, теж ось ми з муки вибирали. Зараз ми його висипемо. Ага.
Теж ми використовували, друзі, краще. Теж трошки присох, але ось часничинка нормальна взагалі. Цей присох. Цей ось повний, гарний. Ну, зразу хочу сказати, що краще, ніж просто так. Так. І, друзі, в попелі. О, тут так запресовано, щоб ви розуміли, що дійсно туди ще ми його і не відкривали. Так. Що ми тут маємо? Не проріс він точно. Зубки попустішали, звичайно, попустішали. Але, друзі, ну, хоча почав пропадати. Але не висох. Дивіться, ось часничинка почала проростати. Так, що тут? Ну і друга, повна, головне не висохша. Але трішки почав ось в місці, де повинен був пустити корінчик, так почав, як наче підгнивати. Подивимося ще одну. Так, і це теж у тому не висох, але почав підгнивати у місці, де корінчик. Але в основному, дивіться, зубок, бачите, зубок такий щільний, нев'ялий. Єдина вада, оце ось бачите, почав де корінчик трішки пропадати. Але, друзі, зберігся. О, взагалі ось такий щільний. Ну, що можна сказати? Що Що в попелі, ну як скажімо, і в муці теж. Ну, в попелі ми навіть не використовували, це, можна сказати, при вас оце все діло відкрили, щоб дійсно подивитися, що там. То результат такий, все-таки у попелі, в муці зберігається, до речі, сьогодні в нас уже 28 березня, друзі, 28 березня. Вже всі сроки для того, щоб зберегти цей часник, можна сказати, пройшли. Тому все-таки, хто б там що не говорив, то якщо зберігати у попелі, у муці, при тому при температурі, низькій температурі, друзі, не морозі, ну там навіть якщо 1 градус мороза, то нічого, ну не більше. Низькій температурі, в попелі, в муці зберігається краще, ніж просто так. Друзі, просто так все одно пропадає швидше. За холодильник я взагалі мовчу. Тому, ну от так, робіть висновки, якщо було корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.